Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв».
Будокану! Батькам! Слава Україні!
Пане Володимире, такі змагання, такого роду діяльність, яка зараз відбувається федерацією, взагалі для чого, на вашу думку, вона потрібна?
В першу чергу це виховання здоров'я, здоров... патріотичного духу нашого майбутнього покоління, формування сили, загартування організму, почуття дружби, надійності, саме головне впевненості в собі, можливість захистити як особисто себе, так і свою родину, близьких. Федерація Будокан – це такий симбіоз, на мою думку, найкращих тренерів, найкращих спеціалістів області.
Дійсно, дуже приємно дивитися і бачити, коли наші діти виростають мужніми, крепкими і сильними. У мене он сину п'ять років, і він теж Ну, тут, в принципі, дивного нічого немає, займається кікбоксингом і ходить вже, правда, декілька місяців, але йому дуже подобається. І що е, дуже радує, це те, що тренерський склад дійсно дуже сильний, дуже потужний, е, який може підняти наших дітей, не тільки навчити спорту, а ще й патріотичне виховання патріотами нашої держави, нашої батьківщини. От. І дивлячись на цих дітей, дійсно розумієш, що у нас є крепке майбутнє, сильне майбутнє, яке поведе нашу державу до е, гідного початку.
Нас багато, нас не перемогти.
Нам дуже подобається все. І хотілося б, щоб розвивався Будокан і все більше і більше дітей займалися такими видами спорту, які він культивує. У мене син займається, Марк, дев'ять років йому.
Скільки років? А займається скільки?
А займається е, третій рік.
Є здобутки?
Третій. Ну, є, от, другий розряд <laughs> получив, медалі.
У мене кікбоксирує так званий синулька мій. От, пішов по е, шляху спорту, розвитку спорту. Переможець Кубок України був. Переміг друге, третє місце.
Федерація Будокан чим взагалі займається? От це для дітей що дає?
Дає для е, наших е, малих вихованців в першу чергу патріотизм, друге е, розвиток самої культури, е, культури спорту мається на увазі, що вони вийдуть на вулицю і будуть, е, по-перше, займатися е, скоріше благодійними справами, ніж е, сидіти на лавочках, розпивати е, напої, які ми всі знаємо. Ось. Тому якби надіюсь на те, що залів буде більше, е, спорт буде розвиватися і е, якомога більше молодих людей буде займатися спортом.
Ну, я дуже задоволена, і це взагалі дуже, що може бути, як для дитини, для різного віку, це найкраще, що може бути.
А що змінилось в вашій дитині?
Що, та майже все. Відповідальніший став, ну, чоловічий більш став.
Як взагалі ви відноситесь до Федерації Будокан?
Дуже добре.
А чому? Чим тут займаються?
Спортивними мистецтвами.
яке дає дітям розвиток, силу, мужність, витривалість.
Позитивно впливає на вашого сина?
Дуже позитивно. Не на одного, а на двох. У мене два сина тут.
А що помітили? Які зміни?
Вихованість, повагу. Ну, лучше стали вчитися в школі. Стали друзі поважати краще.
Може, боятися?
Ні, не боятися. Школа в них дуже хороша, всі чемні, всі хороші, але це доповнення до їхньої ж, до їхніх знань, це дуже добре і не заважає їм.
Шановний, вас часом не Миколай звати? Вчора свято було.
О, я Миколайович. Да.
Миколайович, ми вас вітаємо. А за кого ви вболіваєте сьогодні?
О, мене внук тут.
Внук займається?
Майбутній чемпіон.
І отримують свої нагороди.
Красота. Красота, більше нічого не можу.
А в чому красота?
Ну, сміливості.
У ринг запрошуються Валяєв Андрій та Шумлянський Володимир.
Така ярість, така нормальна. Нормальне покоління буде майбутнє.
Ми сьогодні прийшли подивитися на різні види бойових мистецтв. У мене син займається айкідо, він так само буде показувати те, що їх навчили. Головне, що діткам прививають бажання до здорового образу життя, до спорту, до перемог, до поставлених цілей. Оце мені подобається.
Руками бий, Бречка! Руками!
Головний тренер федерації Ростислав Саєнко. Як пройшов цей рік і півріччя друге дві тисячі чотирнадцятого?
Роком е, я задоволений е, цим півріччям, тому що багато здобутків. І тому е, я вважаю, що е, друге півріччя у нас буде не гірше, або, мабуть, і краще, тому що у нас ще попереду багато стартів.
За кого вболіваєте?
Зараз за свого учня вболіваю. І даю інтерв'ю, ось бій закінчився. Ну, е, є надія, що може виграє, але трошки є помилки, вже побачив навіть спиною.
Ваші вихованці продемонстрували неймовірні результати на Кубку України в Броварах, в Дніпропетровську.
У Львові, у, в, в Тернополі, а також в Італії. От, тому, ну, мені приємно, що результати є. Це значить, те, що ми робимо, наша плідна робота, вона е, дає свої результати. А для тренера що головне? Щоб було видно результат, що він робив зі спортсменом, як він його ліпив. Так, а програв мій. Як він, спортсмен, був підготовлений. І тому ці результати, що дає тренер, це є дійсно тренерам всім і задоволення моральне, що ми, ну, не зря працюємо, робимо добру справу, виховуємо гідних громадян нашої країни. Діти дійсно, вони не тільки стають у нас патріотами, вони стають загартовані духовно, морально, фізично. І це їм дає дорогу, таку широку дорогу в майбутнє, чим би вони в майбутньому не займалися.
Те, що я від них очікував, в принципі, вони все продемонстрували. Тут головне на такому рівні е, навчання проявити характер. Далі другий рік, третій, четвертий, п'яте навчання, ми навчимо їх працювати гарно. Саме головне, що у них на початку був характер, була сила волі до перемоги, а все інше ми їм дамо. Так що, в принципі, я задоволений їхньою роботою, молодці. Уважно слухають команди, виконують завдання.
І зараз ваш
І зараз наш підопічний. Він займається буквально е, півроку, але побачимо, проявить характер чи не проявить.
Я як не тільки президент федерації, як батько свого чада, хотів би сказати, подивіться, як все класно у нас. І все як просто. От простого созерцания к абстрактному мышлению, от него к действию. От подивіться, що твориться. Слава Богу, все нормально. Слава Україні. Ну, ви самі бачите, тенденція розвитку спорту на Рівненщині, а особливо у нас в Будокані, в геометричній прогресії, ну, як мінімум в прогресії Фібоначчі. Більше дітей, більше батьків, більше посмішок, більше радості. Звичайно, нам все це подобається.
Що ти знімаєш?
Ну, буду знімати бій свого друга. Нас тут виховують не гірше, ніж в школі, і не гірше, ніж батьки. Ну, взагалі для мене вона багато чого дала і навчила. Як для мене це не просто федерація, це як одна сім'я.
Тут дуже цікаво займатися.
Багато чого навчився самообороні.
Защита для життя. Я навчився поважати старших, бути стриманим. Ну, я став сильнішим і швидшим. Я стаю спокійнішим і більш енергійним. Завдяки федерації я став сильнішим.
Став більш сміливим.
Федерація Будокан крута.
Навчають е, дуже гарно <clears throat> себе вести в школі, е, обороняти своїх батьків, себе і не давати в кривду своїх близьких.
Навчає бути захисником своєї вітчизни.
Захистити себе і своїх батьків. Мені подобається займатися цим видом спорту.
Кікбоксинг – це найкращий вид спорту.
Я навчився битися, захищатися. Навчився оборонятися і також навчився спрагнути досягнути краще.
І в цій федерації я багато чого навчився, не тільки сили, а й дисципліни.
Тут всі дуже дружні.
Я хочу захищати свою країну.
Хочу стати чемпіоном України хоча б.
Я хочу досягнути, поїхати в Італію, так само як Олександр Соколюк, і стати чемпіоном світу.
Кікбоксинг Будокан – це, це моя родина.
Ну, не, нічого не скажу, все нормально. Я буду битися, все буде класно.
Рік пройшов, рік вдалий. Сподіваюся, що слідуючий рік буде ще краще. Ми відкрили новий зал, ми продовжуємо працювати. До нас йдуть люди, які не байдужий розвиток спорту у нас в місті, яким не байдужий розвиток їх дітей, що важливо дуже. Можливо, це було у нас поза сценарієм, але як би там не було, я би хотів Сергію і Роман подякувати вам за те, що ви цей рік так плідно з нами співпрацюєте, що всі наші спортсмени, батьки, ми всім тренерським складом в змозі бачити програму, яку заснував мій друг Олександр Ушаков, Т Р Ц «Чайка». Дякую вам, дякую за те, що ви з нами. Я думаю, що все буде далі найкраще. Отож, діти йдуть, діти займаються. Ми зі своєї сторони надаємо їм умови для заняття. Спортзали, найкращий тренерський склад, екіпіровка, все, що тільки необхідно, все, що має бути. Ставайте кращими з нами, з Федерацією Будокан.
Ну, добігають завершення, друзі, наші змагання, присвячені закінченню другого півріччя дві тисячі чотирнадцятого року, де й добігає рік. Цей рік для Будокану був дуже насиченим. Безліч перемог, безліч медалей, кубків. Ми вітаємо вас з Новим роком, бажаємо вам бути сильними, мужніми і кращими з Федерацією Будокан. Побачимось в дві тисячі п'ятнадцятому.
Програму створено за сприяння Т Р Ц «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.